Продовжимо темою українського прикордоння на Сумщині. Олександр Замша, капітан і начальник безпілотних систем тридцять шостої окремої бригади морської піхоти імені контр-адмірала Михайла Білинського на зв'язку. Пане Олександре, вітаю.
Доброго дня, доброго дня, шановні глядачі.
Е, Дякую, що знайшли можливість. Зразу у нас є збір паралельно, поки ми будемо спілкуватися, на потреби тридцять шостої окремої бригади морської піхоти. Ось за цим ку ар-кодом і номером картки. Підтримайте. А я поки що хотів спитати, ми говорили з прикордонниками про ситуацію, як вони бачать ці спроби росіян переходити. За словами Андрія Демченка, це у їхньому випадку найчастіше невеликі штурмові групи, ну, максимум на квадроциклах. А як це в зоні вашої відповідальності виглядає, оця спроба росіян заходити на Сумщину?
Я скажу так, що ми досить тісно якраз співпрацюємо з прикордонниками, і наші, скажімо так, смуги відповідальності зачасту збігаються. І я, ну, не скажу нічого нового, а тільки підтверджу інформацію пана Андрія. Так, дійсно, противник не полишає спроб просочуватись поодинокими штурмовими групами через держкордон і здійснювати от певні активності в прикордонних селах. Але, ну, завдяки там, в тому числі безпілотним системам, там, морської піхоти, тридцять шостої бригади, безпілотним системам прикордонників нам вдається стримувати ну, потуги противника. Досить часто за крайній час вони почали використовувати саме там мототехніку, квадроцикли. За от, ну, минулих там п'ять-шість днів вони вже застосовували, ну, близько там, там десяти-п'ятнадцяти разів е, квадро-, квадроцикли. Це безпосередньо там в нашій зоні відповідальності. Але всі ці спроби, ну, я м'яко скажу для ефіру, присікались.
Добре, пане Олександре, поясніть тоді, будь ласка, як ви бачите їхню мету, тому що на квадроциклах, ну, не сплануєш заглиблення в, в, в Сумщину. Тобто це справді такі, ну, маневри біля прикордоння. Що вони хочуть цим досягнути?
Ну, ну, вони хочуть створити точки напруження, точки напруження в е, е, прикордонних селах, і е, після того, як туди, наприклад, ну, у випадку, якщо їм вдасться туди просочитись, е, вони, ну, починають розпорошуватись. Наприклад, за, за, може заїхати група там з чотирьох, там, восьми військовослужбовців, і вони починають, ну, розсипатися по цьому селу, і якби, е, умовно, м, такі то, то, точки напруги уваги створювати, куди ми е, вимушені на там виділяти певний наряд там сил та засобів для того, щоб е, стримувати або там знищувати цього противника, ну, в кі-, в кінцевому е, шляху, і тим самим там послаблювати свою увагу там на інших е, е, час-, час-, частинах фронту. Це якщо ми так, тактичний аспект беремо. В оперативному сенсі вони, ну, такими е, шляхами хочуть, ну, якби все-таки спочатку закріпитися в населеному пункті, потім встановити контроль над ним і в подальшому, ну, створити умови для просування кудись далі. Ну, це чисто так з во-, з воєнної точки зору.
Угу.
Але це все, е, ну, пресікається.
Ну, тобто накопичуються, а потім будуть думати, що з цим робити далі. Е, добре, у нас ще є хвилина, пане Олександре.
Так, так і є.
Е, ми просимо наших глядачів допомогти на потреби тридцять шостої окремої бригади морської піхоти. А які потреби найкритичніші зараз?
Ви знаєте, ну, е, так як і ми е, працюємо там безпілотними системами, там потребуємо постійно набори обладнання, так і противник працює проти наших екіпажів і постійно е, всі там наземні е, ці е, комплексні, комплексне обладнання наземне, воно е, зазнає ушкоджень там від мінометних обстрілів і так далі. Ми збираємо зараз на десять комплектів обладнання для пілотів Б П Л А. десять там комплектів кабелів, наземні, ну там спеціальні антени, підсилювачі сигналів і так далі. Це зможе нам забезпечити от покращення, скажімо так, спостереження і покращення знищення противника в прикордонні Сумської області. Тому будемо вдячні кожному, хто підтримає наш збір. Кожна гривня, вона не буде, не буде, не буде лишньою.
Я долучаюся до цього заклику і дуже дякую пану Олександру Замші, капітану і начальнику безпілотних систем тридцять шостої окремої бригади морської піхоти.